Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Мур. Колись була, а можливо й нині є місцевість, яку розділяв мур. Це був високий грубезний сірий мур, який навіював страх. Ніколи ніхто не насмілювався його подолати. У мурі не було жодного переходу чи брами. Не було навіть найменшої шпаринки. Народжені по одну сторону муру ніколи не бачили тих, хто народився по його другу сторону. Навіть коти не насмілювалися перелазити з однієї сторони на іншу. Гігі мешкав по правий бік муру, він був чемною дитиною з карими очима і світлим волоссям. Іноді йому було нудно на подвір'ї біля будинку, який стояв біля самого муру. Цікаво, що там за муром? Часто думав, граючись хлопчик. Там живуть дуже погані люди. Чому я не можу піти погратися по інший бік муру? Одного дня запитав Гігі маму. Бо там живуть дуже погані люди. Втихомирюючи братика Гігі, відповіла мама. Вона вже вклала спати у кошик для білизни сестричку хлопчика і сама хотіла трохи перепочити. Якщо мені не віриш, запитай тата. Гігі пішов до батька в майстерню. Чому я не можу піти погратися по інший бік муру? Бо там живуть дуже погані люди, відповів тато. Він працював технологом на фабриці, на якій виготовляли пестициди та засоби від тарганів. Ця фабрика вдень і вночі забруднювала повітря отруйними газами. Якщо не віриш мені, запитай у тітки. Гігі пішов до тітки, котра любила полювати. Вона на обід їла заячі серця та печінки птахів. Чому не можна мені гратися по інший бік муру? Запитав хлопчик у тітки. Бо там мешкають дуже погані люди, відповіла тітка. Вони вирвали б тобі всі нутрощі та з'їли б твоє серце. Якщо ти мені не віриш, запитай дядька. Дядько був садівником і в цей час працював у теплиці. Дядьку, чому я не можу піти погратися по інший бік муру? Запитав Гігі. Бо там живуть дуже погані люди, відповів дядько, намагаючись надати помідорам неповторного смаку за допомогою шприца зі зеленкуватою рідиною. Якщо ти не віриш мені, я замкну тебе у теплиці на цілий день.
Отвір завбільшки з дитину. Гігі повернувся на подвір'я та продовжував гратися. Однак спокуса хоча б один раз заглянути за мур була дуже великою. Чи знаєте дитину, котра змогла б не піддатися такій спокусі? Граючись, хлопчик зауважив, що цементове покриття подвір'я було пошкоджене, якраз біля самого муру. Він встромив туди лопатку. Шматок цементу легко піднявся, а під ним земля була м'яка та пухка. Гігі почав копати. «Бачу, що ти зробив отвір завбільшки з дитину», – сказала вчителька Гігі, вона якраз проходила поруч. «Ця діра утворилася сама», – прошепотів Гігі. Без сумніву, відповіла з усмішкою вчителька. Допоки Гігі чекав, щоб пішла вчителька, Біллі, його пес, із запалом вигрібав землю з-під мура. Його улюбленим заняттям було копати ями у свіжій землі. Коли діра вже була досить великою, Біллі рішуче проліз на інший бік муру. Гігі поліз за ним. «Привіт!» – почув голос. «Привіт!» – відповів Гігі. «Як тебе звати?» – запитав голос. «Гігі», – відповів хлопчик. «А тебе як звати?» «Гігі», – відповів інший Гігі. По другий бік муру також було подвір'я, малий будиночок, в якому жив також малий хлопчик із білявим волоссям і карими очима. Він навіть таку саму собаку мав. Гігі з лівого боку муру привів свого тезку до своєї схованки. «Я маю одного брата, одну сестру та собаку», – розповів Гігі. «Так само, як і я», – відповів другий Гігі. Обоє хлопців гуляли містом по інший бік муру. «Я купив би тобі морозиво, але батьки забули мені дати кишенькові гроші на цей тиждень», – сказав Гігі. «Так само, як і мої», – здивовано сказав другий Гігі. Хлопці зробили собі вудку зі сухої гілки та пішли рибалити в канаві, яка проходила через поля. «Я ніяк не можу навчитися добре рахувати і трохи боюся темряви», – сказав Гігі. «Цілком так само, як я», – відповів другий Гігі. Хлопчики видерлися на вершечок найвищого дерева. «Коли виросту, одружуся зі своєю вчителькою», – сказав Гігі. «Я також», – сказав другий Гігі. Двоє хлопців взялися за руки та повернулися до муру. «Треба завжди бути дуже уважним, бо тут живуть погані люди», – мовив Гігі з правого боку муру. «А де є ті погані люди?» – запитав Гігі з лівого боку муру. «Живуть тут, по лівий бік муру», – відповів другий Гігі.
Нарешті наш допитливий хлопчик повернувся до свого дому по правий бік муру. Він зайшов у дім, наче нічого й не було, але його втечу зауважили тато, мама та дядько з тіткою, і усі разом з грізним виглядом чекали на нього. «Гігі!» – закричав батько. «Ти був по інший бік муру?» «Так», – відповів Гігі. «По інший бік? Там, де погані люди?» «Так», – відповів хлопець. «Як вони виглядають?» – запитала мама. «Та дуже схожі на нас», – відповів Гігі.